На межі глобальної катастрофи. Годинник судного дня, створений вченими-атомниками, показує вісімдесят п'ять секунд до опівночі. Найближчий час до ядерного апокаліпсиса за всю сімдесятивосьмирічну історію існування цього символічного механізму. Які причини вплинули на рішення науковців переставити стрілку та яку безпосередню роль у цьому відіграла Україна, зараз ми з вами поговоримо і все з'ясуємо. Отже, двадцять три години, п'ятдесят вісім хвилин і сорок п'ять секунд. Саме такий час зараз показує годинник судного дня. Тобто залишилося вісімдесят п'ять секунд до умовної опівночі, де дванадцята нуль нуль означає ядерний апокаліпсис. Символічний годинник сунувся на чотири секунди ближче із минулого року. Серед причин агресивні дії таких ядерних держав, як Ерефія, Китай і С Ш А, ослаблення контролю над ядерним озброєнням, війни в Україні та на Близькому Сході, а також загрози від е, штучного інтелекту. Хвилинна стрілка на годиннику судного дня є метафорою того, наскільки вразливим до катастрофи вважається світ. Символічний пристрій був створений у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році журналом вчених-атомщиків у Чиказькому університеті. Це була група вчених, які допомагали розробляти першу атомну зброю. Водночас рішення про переведення стрілок приймає рада директорів журналу і залучених експертів. На момент своєї появи годинник показував двадцять три години і п'ятдесят три хвилини, тобто сім хвилин до ядерної півночі. Геополітична ситуація на той час була украй напружена. Холодна війна щойно розпочалася, і відносини між С Ш А та С Р С Р ставали усе складнішими. Загалом стрілки годинника пересували вже двадцять вісім разів. Найдалі від ядерної катастрофи ми були у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після того, як С Р С Р та С Ш А підписали договір про ліквідацію ракет середньої та малої дальності і угоду про скорочення стратегічних озброєнь. Тоді завершення холодної війни відсунуло людство від апокаліпсису на цілих сімнадцять хвилин. Після цього стрілку майже завжди пересували тільки вперед. З дві тисячі дванадцятого року його хід пришвидшився. Тоді на годиннику було вже за п'ять хвилин до півночі, дві тисячі п'ятнадцятого року за три, дві тисячі вісімнадцятого за дві. А потім лік пішов на секунди. У дві тисячі двадцятому до умовного кінця світу залишалося сто секунд, а двадцять третього року уже дев'яносто. І як би не було сумно це визнавати, зараз ми найближче до самознищення, ніж будь-коли раніше. Науковці попереджають, вони не можуть виключати потенційного початку світової війни, оскільки багато країн уже перебувають у конфлікті. Взяти хоча б нашу російсько-українську війну, яка вже не демонструє ознак швидкого завершення. НАТО також переживає неспокійні часи на тлі спроб президента Дональда Трампа отримати контроль над Гренландією. Окремо вчені зосередилися на небезпеці, що несе у собі штучний інтелект.
З найочевидніших загроз – шість згенеровані відео. Вони можуть переконати людей у тому, що відбулися події, яких насправді не було. Наприклад, що десь відбуваються заворушення або ведуться бойові дії.